Паж Пентакли. Ты знаешь, императрица Паж Пентакли, туз Пентакли, возможно то, что он родом именно с України. Тобто я так розумію, що обмін буде ще один з п'ятнадцятого числа, але ще один обстріл має бути до п'ятнадцятого.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується наша відьма Марія Тиха. Нарешті, Маша, ми тебе дочекалися.
Так мені писали всі, кажуть, да, чого в Альони нема прогнозів, стільки часу вже, що сталося? Я кажу, та я не встигла нічого, кажу. Я обіцяла спочатку, кажу, перед виїздом, потім обіцяла, коли операцію, але щось я так загнула дуже сильно. Я коли операцію зробила, думала, що зможу, а потім там два ефіри провела, я зрозуміла, що це просто якесь, ну, це гамно. Там такі ефіри, ну, це ж складно, просто, ну, ни о чем вообще, ну, можно было и не выходить уже.
Складно, складно.
И маска с этим намордником, ну, в общем, уже, ладно, есть.
Нічого, зараз, сподіваюся, якраз наберешся сил, повернешся додому і вже з новими силами, в прекрасній формі, що не можна не помітити, класно виглядаєш, бачила фотографії, супер виглядаєш, дійсно, і хочеться, щоб такі гарні були і прогнози у нас, як і ти в нас.
Это не ко мне, извините, это не, не про меня.
Тим не менш, давай все ж почнемо. На превеликий жаль, знаю, ти дуже не любиш, коли відбуваються якісь масовані обстріли, і ти не перебуваєш в місті. Я знаю, що це для тебе надзвичайно хвилюючі такі дні.
Вообще не.
А, тому тут хочеться розуміти, зараз буде затища все ж таки після цього масованого обстрілу Києва? Чи ні, чи з новими силами Росія буде обстрілювати українські міста?
Ну, дивись, якщо так зараз просто проаналізувати, е, ото передбачення перше, а тут є взагалі люди, да? У нас є хтось в ефірі чи ні? Немає, да, нікого?
Ні-ні-ні, це ми зараз в записі, ми з тобою не в прямому ефірі, в записі.
А, я зрозуміла, окей. Е, дивись, коротше, якщо я правильно розумію, тобто перший сон був про балістику по Києву, вона полетіла зразу, ну, там плюс-мінус скільки, дві, два тижні пройшло, десь десять днів, да? І потім був, був сон зразу, пам'ятаєш про шахеди? Він зразу був, прям зразу, зразу.
Так, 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 так.
І я ось недавно думаю, так, стоп, коротше, е, я на інтерв'ю казала про те, що е, давайте вираховувати, скільки пройшло часу від сну, давайте дамо два тижні, я думаю, що по шахедах воно збудеться. І якраз сьогодні прилетіло, це березняки виявились, коротше, по цим шахедам, ці дома, е, будинки на ніжках, мені кидали фотки, коротше, понятно все. Ось, і балістика ж сьогодні летіла, але знову ж таки, я вчора, коли ефір давала, я казала, що як тільки зараз Москву обстрілювати будуть знову, ось прям, бо вони обстрілювали два дні її, ну ми.
Так, так.
Ось сьогодні обстріляють, має бути обстріл, того що карти як показували? Вони показували, що буде, типу, обстріл День матері. День матері у нас одинадцяте число, тому не забуваємо, що не забуваємо про це, будь ласка, що одинадцятого може бути обстріл, того що да.
одинадцяте травня.
І показувало, що, що по обміну збулося в мене, я казала, що буде до дев'ятого, якраз до дев'ятого відбулося. А потім другий обмін показало, що буде десь після обстрілу, До п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого числа десь там. Тобто я так розумію, що обмін буде ще один з п'ятнадцятого числа, але ще один обстріл має бути до п'ятнадцятого.
Мгм.
Тобто те, що було, це не все ще. Але поки їм більше нічого не снилося. Тобто цей сон якраз про шахеди також він збувся. Хоча не знаю, чого показувало. До речі, мені показало уві сні прям лівий берег, бачиш, прям щось. А, і ще й правий ж обстріляли шахедами. Тобто так, ну може мені просто показало, що шахеди будуть, знаєш, типу летіти після балістики зразу, балістика і шахеди. Ну, не знаю. Коротше, збулося, я не знаю, що сказати. Я ненавиджу, коли я знаходжуся поза, поза містом, коли відбувається обстріл. Мені краще знаходитися в місті. Тому що в мене панічка починається зразу, я не можу.
Краще, звісно, знаходитися в наших рідних містах і щоб цих обстрілів взагалі не було, але, на жаль, живемо в таких реаліях, коли не знаєш, не знаєш, коли їх чекати. А, з- а з- прозвучала також заява про те, що є ймовірність того, що Путін зараз обстрілює столицю, щоб незабаром завдати удар орешником саме по Києву. Чи відчуваєш ти це?
Ой. Дивись, е, оцей туз піковий, я просто ще, ще тобі скажу, ми в тебе в інтерв'ю в прогнозі це не говорили. Е, цей туз піковий, коротше, я думаю, що він програвся. Шахеди таки летіли на Чорнобиль, да, але, типу, не вдарили.
Так.
У мене якраз операція була на гробки, я поставила спеціально собі на гробки двадцять сьомого числа.
Так, так.
Е, ось, і я, коротше, і сижу, я в, у Львові сижу і бачу, що шахеди летять, думаю, ну, сука, думаю, <laughs> зараз, блін, і на Чорнобиль, думаю, ну ти, блін, паскуда. Вони прилетіли, думаю, боже, слава богам, того, що якщо б я встала просто після операції, і в мене дитина в Києві, а там Чорнобиль це, і я не знаю, що я робила, бо я б, напевно, їхала зразу після наркозу, просто, ну, це було нереально, до речі. Коротше, е, цей туз піковий, я думаю, що він програвся не, е, не про Чорнобиль, того що Чорнобиль програвся зразу після сну. Там зразу, пам'ятаєш, зразу, прям три дні пройшло, і воно зразу.
Так, так, так.
Туз піковий — це все ж таки був цей обстріл Києва наприкінці е, ап- апреля, от той про балістику оту. Це воно було, того що дуже злякалися всі. Я особисто також, до речі. Двері відкрилися просто. Я така, м-м, понятно. Ось, тому так, обісрала. Це було до цього. Це, це оце туз піковий. Зараз, коли я спитала про травень, кажу, а можна мені якось порівняння, як буде травень, квітень, порівняєте, десятка мечів все одно падає. Ну, карт гральних типу не було, я взяла таро. Десятка мечів — це також те ж саме. Майже. Ну, тобто погано.
То активні обстріли будуть по всій Україні.
Ми вже бачимо ось тільки початок травня, тобто вже воно валить. Ну, все. Тому я не знаю навіть, що сказати тобі. Щодо Орешника, я сьогодні бачила цю інфу. Я думаю, що Путін обстрілює Київ зараз через те, що по Москві дали просто.
Угу.
двадцять чотири години ми херачили по Москві. Ну, понятно. А Путін справді хоче Орешником вдарити? По Київ, ну, по Україні взагалі, давай так спитаємо.
Ні, дев'ятка мечів, це залякування зразу. М, Не бачу дії, я залякування. Залякування, залякування.
А зараз небезпеку по АЕС відчуваєш? Є якісь в тебе такі неприємні відчуття, які були раніше?
Да. Там я вчора дивилася трішечки так. Е... По-перше, там якась фігня, сьогодні таки не зрозуміла, що це. Там просто у нас був колись прогноз, я казала, що мені сниться Запоріжжя, пам'ятаєш, з цими тітушками.
Так.
І сьогодні там якісь зборище. Мені одні сказали, що там тітушки, інші мені сказали, що там якісь зборище, що там ділять. Але щось дуже схоже, прям не подобається мені цей мітинг, який там відбувається. Мені таке, знаєш, відчуття, що там щось продовжиться після цього мітингу. Тобто щось буде прям ось ось, м, те, що і снило, перестрілка якась чи щось, от як снилося тоді. З цим автобусом, пам'ятаєш про це, оце, оце?
Так, так, так.
Коротше, щодо Запоріжжя, е, там чітко показало, що буде якась провокація зі станцією, все одно це буде травень. Тобто буде якась провокація зі станцією, вони фони, вони фонять все одно. Е, я не знаю, подивимось, звісно, зараз. Десятка мечів і семірка мечів. Щось там вже вони планують. Ну, откройте семерку мечей, что они планируют. Что-то будет. С чем это связано, пока что смотрю. С чем это связано? С безопасностью. Ну, станции. Пентакли падают. А, где-то близко к дате Дня матери. Все равно карта императрицы падает. Вот все равно, вот смотри, День матери мы запоминаем, да? И ты знаешь, я не люблю вот эти вот точные даты, но там можно отступать два дня плюс-минус. Ну, вот как мы делаем обычно.
Мгм.
Э, Что-то будет с Днем матери связано. Это первое. Второе, не забываем, что еще у нас есть День э, защиты детей в июне. Вот там что-то якась дуже там погана карта падала, что-то совсем прям по обстрелам.
Перше червня.
Прям, по-моему, туз пиковый снова падал. Вот что-то вот такое вот было. И я, в принципе, когда расклад сейчас делаю на... Есть такой расклад игральный, называется но... «Вести в дом», «Новости в дом». Это меня моя хорошая подруга научила. Э, Женщина играет на игральных картах, начала учиться на игральных картах, так прям сейчас все лучше поняла, чтобы было еще это.
Мгм.
Я ж на таро типа раньше гадала, а потом игральные вот увидела как бы и потихонечку-потихонечку начала информацию питать. <laughs> Вот, я когда делаю расклад новости в дом, я понимаю, что новости в дом — это не обязательно квартира, это может быть Киев, да, вот Киев, вот, да, вот. Я понимаю, что новости в дом — это именно с Киевом связано. Ну, там м, на май такое себе падает, там будут обстрелы, и не один обстрел Киева. Мне не нравится, не знаю, я буду сейчас в Киев приеду, я В Киеве лучше буду ощущать всё.
Угу.
Я просто, просто, знаешь, пока просто, видимо, если лежу на реабилитации, мне как бы про войну особо не показывают сны, потому что мне просто отдохнуть. То есть я должна чуть-чуть, хотя бы немножко, но я не, не могу, я головой тронусь.
Та зрозуміло.
Я тут так работала, сидела, по сути, поэтому, ну. Тут же просто больница меня знает.
Дя- Дякуємо тобі за це. Я, я не уявляю. Ти це, це от з- перемотана вся після наркозу і виходиш в ефір. Дякую.
А тут дело справа не в ефірі, просто тут, я ж кажу, багато пацієнтів мене знають, мої підписники, і сестрички мої підписниці, і всі.
Угу.
І вони ж до мене заходять, я ж не можу відмовити, знаєш. І я розігналася дуже сильно. Сьогодні вже трішки нафонила. Трішки нафонила, того, що в мене такий стан зараз, знаєш, то я, в мене таке, ну, прям настрій поганий, по-перше, по-друге, ну, прям, вибач, зайшла навіть без стуку, ну, це вже пиз- піздець, блядь, повний.
Ну, це так.
Я кажу, она, она заходит такая, вот хочу там, типа, консультацию, я, типа, говорю, у меня сейчас эфиры. Ой, я домой уже уезжаю, но я подожду два часа, пока вы проведете, посижу. Я говорю, вас не смущает, что я в больничной койке лежу, отдыхаю, вообще не, нормально. Еще обижаются на меня, ты понял? Ну, то есть, ну, это вообще.
Ну, і є насправді така людська риса, коли ти один раз щось безкорисно зробиш, то тобі на голову вилазять і думають, що ти маєш.
Чесно тобі скажу, є, я знаю. Чесно сказати тобі, т- чи- мені так похуй на них, правда. Ну, чесно. Я знаю, що мої люди, вони, ну, ті, які розуміють, що мені погано може бути, що вони завжди мене чекають, розумієш? А оце все, це просто це не моє, це подкидиші, як я кажу.
Це так.
Це ті люди просто, які, ну, які не мої. Це не моя аудиторія, це просто хуй знає хто. Тому фільтр такий, знаєш, воно само відсікає. Т- Нічого страшного.
Це так.
А прогнози, ну, я просто, я ж кажу, я вийшла, два прогнози дала, але я не хотіла багато, того що, ну, це не прогнози було, це просто поговорити. Ну, ні про що воно було.
Ну, коли ти повернешся до Києва, ми будемо більш детальні робити прогнози. А зараз ще є декілька питань.
Давай.
А, Трамп зробив таку заяву нещодавно. Він, процитую зараз, що якщо Путін не захоче укласти угоди, я дам Зеленському багато всього, більше, ніж він мав будь-коли.
Давай.
По-перше, чи дійсно дасть, чи це просто порожні балачки, і чи те, що дасть, може бути достатньо для того, щоб завершити війну?
Ну, дивись, я, блядь, що таке? Я все одно кажу про те, що, ну, ви ж, кажу, знаєте мене, да, за три роки війни, я думаю, що у мене достатньо передбачень збулось, справді збулось таких, яких просто неможливо пальцем методом тику вгадати.
Це так.
Це правда. Е, тому сказати, що я лаханулася в плані того, коли дивилася Трампа, ну, я не можу цього сказати. Ну, це фігня питання, розумієш? Не про смерть, це просто, ну, ч- як Трамп там до України, як воно буде. Я розумію, що карти бачили вже е, те, що він в порівнянні з Байденом все одно щось рухає кудись. Тобто вже якісь там е, перемовини, там щось є, вже там якісь там декілька днів щось е, тиша може бути, вже Путін там щось говорить, що типу він щось на щось готовий.
Все одно карти е, сприйня... сприймають те, що Трамп е, рух якийсь дає, розумієш? І мені здається, карти навіть оце, знаєш, оцю фразу про, про паузу вони просто вловили, ще тоді, коли не було, навіть не пахло цією паузою, і вони почали показувати. Тому побачимо, як буде далі. Все одно там гарні карти падають на Трампа, не дивлячись на нього, на його поведінку, на те, що він кінчений. Просто гарні карти все одно падають для України. До речі, вчора так, знаєш, таке сижу, мене там спитали в ефірі, каже, все ж таки, чи Крим? Чий Крим? Ну, чий Крим? Я така: так, сейчас какая-то херня выпадет, как обычно.
Мгм.
Я ж крымчанка наполовину, как бы папа у меня, дед, там все. Я думаю, так, сейчас, если выпадет десятка кубков, будет очень приятно. Это же карта семьи наш, типа. Достаю первую карту, десятка кубков, я такая, <laughs> карты, прикинь, как показали. А там кацапов много было именно, поняла, в эфире. Такие, да нет, дура.
Ага.
<laughs> Я думаю, блин, ты карты же я ж не тасовала ничего даже. Я вот так вот достала, блин, оно само. Класс, приятно, конечно, было. Ну, это такая-то область фантастики, конечно, походу, но ну, как есть.
Довгострокова, але я думаю, що все ж реальність.
Так и есть.
А, в нас зараз ще питання від глядачки.
А що ти думаєш? Я спитаю зараз, давай переб'ю, я ж не спитала про Трампа.
Да, давай.
Чи справді він може, ну, дати нам багато-багато всього, якщо Путін не виконає оце все, те, що він наобіцяв там з три короба?
Так.
Я думаю, сегодня по Киеву это просто летело за Москву, честно. Мне кажется, что так. Именно так. Серьезно.
Або, знаєш, от як перед затишшям вони люблять, перед і після, як ти сказала, це якраз от сьогодні сьоме і одинадцятого, коли це затишшя закінчується.
За Москвы. С Москвы.
Москва все ж. Мгм.
За Москву. Да-да-да. Там чітко падає. Е, до речі, навіть да, бачиш, що я згадала? У мене в той, в той день, коли був той жуткий обстріл Києва з балістикою, я поїхала, коротше, я, ну, до мене приїхав, типа, мій кавалер, я поїхала в ресторан, ми сиділи, і в мене просто, у мене падає, ну, знаєш мій настрій, у мене такий, знаєш, бути, і в мене просто падає настрій, мені, коротше, погано, мені болить голова.
Так.
Я приходжу додому, я п'ю таблетку від голови, і в мене був ввечері ефір з Костильовим. Який це був ефір, блін? Просто як я крила? Я не хо... я кажу, я не хочу те дивитися, і це не хочу, і це не буду дивитися. Тобто взагалі в мене нафонила так на всіх, думаю, що таке? У мене починається просто тахікардія, отака сижу. Кажу, коротше, мені погано все, типу, давай, пока. Я виходжу, потім я, ну, вибачилась за ефір, і, в... і коротше, е... в цей день обстрілюють Москву вранці. Я сижу ввечері, ну, я вже зрозуміла, що балістика, блін, полетіла, коротше, поняла? Я розумію, від чого такий стан у мене був. Тобто я розумію, що мене прямо аж воно аж провикручувало, тобто прямо, ну, за... Это, да ужас был. И такая паничка началась, пульс просто поднял. Ну, короче, я поэтому сказала, пожалуйста, ребята, вот вы, говорю, умнички у меня, вот люди, вы сами прислушайтесь к своим... Я вам не нужна. Вы должны прислушиваться к себе. Вот наша физика, наше тело, физи, оно всегда показывает, оно реагирует. Мы настолько стали чувствительны с войной, Мы ощущаем все.
Так.
То есть у меня столько людей уже экстрасенсов, знаешь, там типа в директе. Все все чувствуют. Вот реально и угадывают, и попадают, блин, и такие талантливые все вообще. В общем, я до чого? Якраз писала ж ввечері потім про те, що по Москві прилетіло, і ми згадали, що ви казали, що як тільки по Москві, то по Києву. Я забула про це.
Угу.
Якраз воно так програлося, розумієш? Тобто там взагалі і цей туз піковий, це, це воно було. Так, взагалі Трамп нам дасть, якщо він обіцяє зараз цього багато всього, якщо Путін не втримає, не витримає, не, не, ну, свого слова, да, зараз.
Не дотримається обіцянки.
Ну, правосуддя, карта смерті падає, п'ятірка жезлів. По-перше, у нього конфлікт загостриться з Путіним. Там п'ятірка жезлів падає, але, ну, це невеликий конфлікт, прям такий, щоб масштаб, знаєш, зараз, але загостриться все одно. А ну, покажіть, будь ласка, нам. До речі, що я хочу сказати ще, я вже казала про це вчора, це перша така, ну, новина, яка пішла. Е, я думаю, що влітку буде перший раз е, маякувати якась людина в Росії, а, імператор падає, або це колишній якийсь мер, або він може бути мером зараз десь, да? А, м- прям буде ось м, новина, і, короче, будет человек, который, э, которого будут, какой-то новенький, которого будут считать прям на роль, э, з- на, на роль Путина, то есть вот на роль президента России после Путина. Какой-то новый, мы о нем узнаем именно летом. Прям какой-то настолько все будут верить, что именно он будет, я не знаю, кто это. Мы столько просто раз вопрос этот разглядывали, Патрушев, еще там кто-то, м, какой-то новенький, но там император. Я уже думала, может, какой-то мэр там, не знаю, может, вообще мэра Москвы поменяют, Собянина, да? А потом думаю, подожди, а как оно относится к вопросу про смену власти? Вот меня же интересует Путин, вот меня же интересует. Потом думаю, так, какой-то появится, значит, кто-то, какой-то при... какого-то преемника, там, что-то вот такое будет.
Угу.
Какие-то, но- по крайней мере, какие-то новости просто выйдут, мы это узнаем, поняла, летом. Я уже не, при- не привязываюсь ни к каким месяцам, посмотрим, какой это будет месяц, но лето. Четко лето, солнце падает, карта лета. Что-то будет, какие-то новости, там что-то озвереют в России все. Как-то прям.
Цікаво, цікаво.
Император, смотри, император у нас человек лет сорок, то есть это не младше. Ну, давай, там, нет, от тридцати пяти, хорошо, давай так скажем, да, от тридцати, Зеленский тоже императором может падать. Э, от тридцати пяти лет. То есть, ну, не малолетка, не двадцать, не вот именно тридцать лет плюс, вот как-то вот так.
І це в тебе є відчуття, що це позитивно для України, от ця кандидатура?
Е, давай посмотрим, не знаю, подивимось давай. Ну, питали про зміни просто на Росії, там чітко так показало прям, і там башня, прям хаотичні зміни, настільки прям разрушительные, то есть какие-то, ну, не знаю, давай подивимось.
Дев'ятка кубків, двійка пентаклів, рицарь кубків. Так, а ну чого дев'ятка мечів падає? Ну, сонце, десятка кубків, ти знаєш, ну, щось непогано падає. А, добре, а як ця людина взагалі, яка може з'явитися от влітку? А, ну, не знаю, про кого ми говоримо зараз, да? Але як вона може, ну, як вона до, до України відноситься вже зараз? Вона ж є ця людина точно. Як вона відноситься? Може, там прям четко показала, что какой-то преемник, прям что-то там у них аж пена со рта будет идти, какой-то там мужик появится. Что-то совсем какой-то. Туз пентаклей падает. Императрица. Паж Пентакли. Ты знаешь, императрица, Паж Пентакли, туз Пентакли, возможно, то, что он родом именно с Украины. То есть императрица Земля. Потому что, говорим, аж мурашки пошли. Не первый раз. Вчера, когда про него говорила, мурашки шли. То есть сто процентов сбудется, посмотришь предсказание. То есть какой-то именно весомый, значит, потому что аж мурашки пошли. То есть какой-то такой прям мужик, э, императрица, то есть либо мама с Украины, либо вот, вот, да, императрица, мама, карта мамы. Не знаю, кто это может быть, мы узнаем, но прям какой-то, ну, туз пентаклей. Типа, смотри, туз пентаклей, карта подарка. Как он к Украине относится, прям, ну, не знаю.
Дуже цікаво, я думаю, що ближче до літа будемо ще обов'язково проглядати це питання.
Это,
Але це...
возможно, какой-то, это прям какой-то нонсенс сейчас, возможно, это какая-то прям, знаете, но это не вер... Я понимаю, что не верится. Но карты прям настаивают, вчера настаивали тоже. Там, по-моему, вчера тоже туз пентаклей падал. Я не помню точно, что это такое было. Прям хорошо. Паж Пентакли и императрица. Ну, я же говорю, как будто у него или родословная какая-то с Украиной связана. Или вот и пятерка кубков падает, типа как потеря, э, пятерка кубков, императрица, или потеря мамы, или потеря земли. Потому что императрица земля, может быть. Ну, не подкидывала карты дополнительно, то есть я не понимаю, это человек или это просто э, как землю показывает, ну, типа земля, знаешь.
Угу.
Неважно. Хорошо, посмотрим, не знаю, кто это.
Так, будемо дивитися обов'язково. І тоді давай завершуюче питання від нашої глядачки, яке стосується міста Богодухів, це Харківська область, чи не чекає окупація на місто?
Ой, та вроді дивилася, вроді не бачила. Щас, четвірка кубків, карта мага, итог. Ну, поки не бачу. Е, Итог, дивись, десятка кубків, ти знаєш, десятка кубків, карта сім'ї, Україна. Ні, ні, наші, тобто наші зараз. Не бачу зараз я втрати, все нормально.
Що ж, будемо сподіватися, що не вдасться окупувати жодну більше українську територію, і хочеться дуже чути навпаки про деокупацію якомога більших, більшої кількості територій.
Конечно, конечно.
Дякую, Маш. Дякую, що вийшла з нами в ефір.
Від...
Дякую, що дала відповіді на ці важливі запитання.
Нарешті.
Так, сподіваюся, що зараз з твоїм поверненням до Києва е, будуть регулярними наші записи.
Да, да. Спасибо.
Ти в повний зріст себе знімати вже будеш показувати себе.
<laughs> Да, не, не надо, спасибо. <chuckles> Не надо.
Все, чекаємо на тебе з нетерпінням. Ну а вам, любі наші, все ж таки кажу, що давайте все ж берегти себе, будьте уважними, будьте пильними ці дні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе. Доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу, до ютуб-каналу Марії Тихої, лишайте коментарі, якщо є питання, можете їх тут прописувати і задамо їх у наступному нашому ефірі Маші і почуєте на них відповіді. Бережіть себе. Усім мирного тихого дня. До побачення.